Томос про автокефалію української церкви нарешті вручено. Проїзд у криворізьких маршрутках здорожчає. Та про жорстоке вбивство у Кривому Розі. Такими подіями жило місто минулі сім днів. Це підсумки тижня на першому міському телеканалі. З вами Наталя Болдинська і ми розпочинаємо.
Українська православна церква нарешті отримала омріяний томос про автокефалію.
Проїзд в маршрутках Кривого Рогу подорожчає.
Владу до лікарні або напад на депутата у Кривому Розі.
Перший міський дізнався, де могли працювати мертві душі Балакіна.
Жорстоке вбивство товариша по чарці у Кривому Розі.
Томос наш. Цього тижня цей важливий документ, що свідчить про незалежність Української православної церкви, з рук Вселенського патріарха отримав митрополит Київський і всієї України Єпіфаній. Шлях до набуття самостійності у прийнятті церковних рішень тривав більше двадцяти п'яти років. Вручення відбулося у переддень Різдва під час урочистостей на спільному богослужінні з патріархом Варфоломієм у Стамбулі. Опісля сувій із Томосом привезли до Києва, де всі бажаючі віряни мали змогу на власні очі побачити цей історичний документ. Як це було, дивіться у матеріалі наших кореспондентів.
Стамбул, храм Святого Георгія. Саме тут п'ятого січня каліграфічно оформлений на пергаменті Томос офіційно підписав Вселенський патріарх Варфоломій. Це закономірний фінальний етап на шляху створення єдиної помісної православної церкви України. Напередодні Різдва нарешті відбулось те, на що віряни України чекали більше чверті століття. Вселенський патріарх під час спільного богослужіння передав Томос предстоятелю Православної церкви України Епіфанію. Таким чином Варфоломій висвятив єдину українську церкву і надав їй статус по-справжньому незалежної митрополії. Отримавши томос та жезл предстоятеля, митрополит Епіфаній став рівним серед очільників церков усього світу. За його словами, найголовнішим стало те, що відтепер наша країна отримала визнання автокефалії Православної церкви України. І це незважаючи на численні перешкоди та протидію зовнішніх сил.
Нині давня несправедливість завдяки мудрості вашої всесвятості та святого і священного Синоду Матері Великої Церкви Христової усунута, а справедливість відновлена.
І нині дочка українська з волі Божої та завдяки турботі вас, нашої церкви Матері, зросла і утвердилася.
З особливою увагою за історичними подіями спостерігав президент. Об'єднання українського православ'я – це найбільший виклик, який взяв на себе діючий голова держави. За духовну незалежність від Москви він особисто бився з дві тисячі п'ятнадцятого року. На початку дві тисячі дев'ятнадцятого Петро Порошенко констатує – поставлена мета повністю досягнута.
Сьогодні абсолютно більшість українців щаслива. Я вітаю вас з цим святом. Я вітаю вас з Святішою Православною Церквою України. Я вітаю вас з духовною незалежністю нашої держави. І вітаю вас з реалізацією мрій.
Саме на Різдво українські віряни отримали особливий подарунок. Томос привезли до Києва. Усі бажаючі могли подивитись на історичний документ про створення єдиної української церкви в Софійському соборі, де й відбулася святкова різдвяна літургія. Побачити Томос на власні очі прийшло чимало людей. Опісля документ знов відвезли до Стамбулу, де на ньому розписались всі члени Вселенського синоду. десятого січня Томос остаточно повернувся до України. Духовництво по-своєму трактує це історичне звершення.
Коли людина досягає якогось певного віку, вона повинна отримати паспорт для того, щоб засвідчити перед всіма, хто ця людина, звідки родом і так далі. Так само для України є Томос. Це документ, який підтверджує нашу самобутність, який підтверджує нашу рівність з іншими церквами. Це документ, який показує, хто ми, що ми дійсно є православна церква України, а не якась інша.
Наразі Православна церква України є рівною серед п'ятнадцяти самостійних митрополій в православному світі. По всій країні розпочався перехід парафій У П Ц М П до новоствореної помісної церкви. Олександр Фефілатів, Володимир Гросул, Микита Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.
Готуйте гаманці. Ось таких квитків за проїзд у маршрутках вже через тиждень містяни не побачать. Вартість однієї поїздки у громадському транспорті може зрости до восьми гривень. Чиновники кажуть, цифра ще не остаточна, її будуть обговорювати з перевізниками. Проте на деяких маршрутах обяви про зміну вартості вже з'явились. Де та наскільки стане дорожче їздити, з'ясовував Михайло Гаркавий.
Там, де зараз проїзд по чотири гривні, стане п'ять. Це автобуси номер двісті двадцять вісім, двісті двадцять вісім А, триста два та двісті сорок чотири. Сім замість п'яти платитимуть люди на двісті сорок шостому, двісті сорок сьомому та двісті сімдесят п'ятому. З п'яти з половиною гривень стане також сім. Тут не пощастить пасажирам двісті шостого, двісті шістдесят четвертого, двісті шістдесят п'ятого та двісті шістдесят дев'ятого маршруту. Решта пасажирів, які нині платять шість гривень за проїзд, діставатимуть із гаманців вже по вісім гривень.
Таке рішення озвучили на засіданні міськвиконкому дев'ятого січня. Передували цьому і громадські слухання, які проводили ще у грудні минулого року. Тоді на збори запросили для обговорення містян, перевізників та чиновників. Криворіжці ще тоді обурювалися такій невеселій перспективі. Проте чиновники кажуть, що це не остаточна ціна на проїзд, вона ще буде обговорюватись. Містяни, які дізналися про зміну, вже не радіють такій новині. Кажуть, що замість того, аби вирішити проблему з вартістю бензину, зростають тарифи.
Дорожають солярка, бензин, все дорожає. Ну. Надо добиватися, щоб понижали стоимость на солярку, дизельні, ну, на таке, а не подар- піднімати проїзд. Піднімають проїзд для населення, а то було б для государства.
Студенти, які користуються маршрутками, з порозумінням ставляться до подорожчання проїзду, але теж не в захваті. Кажуть, стипендії малі.
Е, Подорожчання цін на бензин і подорожчання цін на проїзди. І, ну, потрібно ж якось е, в- водіям виживати. Как студенту это плохо. Стипендии ж так не поднимают, а надо ж как-то жить.
Самі водії, які спершу вимагали підвищення вартості аж до десяти гривень, кажуть, для них така новина гарна. Але керманичі бояться, що тепер кількість пасажирів різко зменшиться.
Для водителей, для водителей, ну это нормально. А для людей, конечно, ну...
А що для водіїв це, це нормально?
На... Потому что топливо дорогое, запчасти дорогие.
І треба це все якось компенсувати, так?
Конечно. Вот я отработал целый день, да? Отработал целый день. Я приезжаю на заправку, жена мне говорит, у меня пятеро детей, купи домой каши. Я покупаю кашу, ой, я заправляюсь, считаю, а у меня осталось вот так вот.
Депутат міської ради Кривого Рогу Наталя Шишка ще на громадських слуханнях висловлювалась категорично проти такого рішення. Каже, воно абсурдне. На її думку, підвищення цін на проїзд має бути чимось підкріплене, наприклад, новими автобусами чи маршрутками, яких просто немає.
Товар, який зіпсувався, вибачте, завонявся, його взагалі-то прибирають з ринку. А у Кривому Розі е, такий товар, як послуга з перевезення, який дуже сильно зіпсувався, дорожчає в ціні. І я вважаю, що це неподобство, що на фоні значного суттєвого погіршення якості цієї послуги відбувається її здорожчання.
Економісти кажуть, що таке підвищення цін на проїзд – це переважно хід перевізників через їх жадібність, а фактичні показники, з яких складається тариф, насправді підрахувати просто неможливо.
Что касается Перевозок в маршрутках, то по сути тариф устанавливают сами перевозчики. Там иногда по согласию городских властей, иногда без согласия. И как показывает опыт многих городов страны, как правило, тариф зависит не от фактических расходов перевозчиков, потому что реальные финансовые показатели ни один из перевозчиков не раскрывает.
Чиновники кажуть, що будуть вести перемовини з перевізниками стосовно підвищення вартості на окремих маршрутах. Остаточно вона стане відомою приблизно за тиждень. Тож у містян є час розробити для себе альтернативний спосіб дістатися потрібного їм місця призначення, якщо ціна проїзду в маршрутках виявиться для них не по кишені. Михайло Гаркавий, Максим Бовчалюк, «Підсумки тижня», Перший міський.
Скандал з мертвими душами в училищі Кривого Рогу набирає обертів. Ольгу Рукавішнікову, яка може бути причетною до фіктивного працевлаштування у міжрегіональному центрі перепідготовки звільнених у запас військовослужбовців, оголосили у розшук. Жінка могла втекти з міста. Вона працювала в училищі у безпосередньому підпорядкуванні у свого батька Володимира Балакіна. У слідства є версія, що він міг докласти руку до махінації у навчальному закладі. Правоохоронці вважають, що мертві душі могли насправді працювати на дачі в селі Осокорівка, що у Херсонській області. Та місцеві жителі часто бачили сім'ю Балакіних. Подробиці далі у сюжеті.
Село Осокорівка, Херсонська область. Ось за цими, здається, непримітними дверима ховається розкішна садиба. Всередині усе оздоблене камінням, а ззовні басейн та рукою подати на водойми. Місцеві говорять, це будинок Володимира Балакіна.
Простите, а вы знаете, кто живет в том доме?
Да, що?
А кто?
Фамілію не помню. Ну, знаєш, з Криворога. Ось було, ну, знаєш, він ж це таке, знаєш, приїхав і уїхав, знаєш. Я знаю, що Григоричев. А, Балакін фамілія.
А вы не знаете, часто ли Балакин появляется у себя?
Появляється, на вихідних приїжджає.
Ну, то есть, ну, постоянно на выходных есть как бы.
Ну, я не скажу, що постійно.
Ага, ага, ага.
Я не знаю, ну, приїжджає.
Але тут директор Криворізького центру перепідготовки військових у запасі Володимир Балакін лишень відпочиває. А от доглядають за садибою наймані люди. Дехто мешканці селища, а інші криворіжці. Принаймні, так говорять місцеві.
Не, я знаю, люди работали. Там у меня жил на квартире пацан работал, он разбился на мотоцикле.
Пацан у Балакина работал?
Да, ну, сторожевал там.
Пані Наталя теж колись працювала куховаркою в Балакіних. Але за оплатою праці це було більш схоже на рабство, аніж на заробіток.
Я кормила собак, убирала після них там, якщо це, цвіти, щоб цвіли. Я приходила там на пару часов. А скільки я вам зараз скажу? Були двадцять рублів в тиждень, було п'ятдесят рублів за дві неділі. Він як там, він рідко приїжджав тоді ще при мені.
И все, все наличие.
Була хата, була кухня, була туалет вулична там. Платив він мені, я ж кажу, коли платив, коли забувався, коли, коли це.
Все, я вас понял.
Я ж кажу, що він тяжола людина така, що...
А что тяжело?
Ну, от так він, знаєте, він, ну, грамотний дядько він. Я в нього була просто робоча. Ну.
Володимир Балакін очолює Центр перепідготовки військових у запасі з дев'яносто четвертого року. За ці роки він осоромився тим, що був засуджений за перевищення службових повноважень та порушення недоторканності житла. дев'ятого січня його доньку, а також заступника Ольгу Рукавішникову поліція оголосила в розшук. Її підозрюють у фіктивному працевлаштуванні людей у Центр перепідготовки звільнених у запасі військовослужбовців.
Співробітниками Криворізького відділу поліції за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України, встановлюється місце знаходження громадянки Рукавішникової Ольги Володимирівни, сімдесят шостого року народження. Звертаючись до, звертаємось до громадян, яким відомо місце знаходження вказаної громадянки, повідомляти до поліції за номером сто два.
Вручити повідомлення у скоєнні злочину їй не змогли особисто. Документ передали її батьку Володимиру Балакіну, оскільки після початку розслідування вона втекла з міста. А сам пан Балакін на камеру зізнався, що спеціально сховав доньку. На паперах власник садиби в Осокорівці – сімдесятирічний Микола Правдюк. Звідкіля кошти на купівлю, а головне утримання такого будинку пенсіонера – загадка. Так само невідомо й те, на що могли піти зарплати мертвих душ училища. Цю садибу пан Балакін ніде не вказує, а електронних декларацій не подає.
Якщо ми будемо розглядати керівника цього училища як особу, яка здійснює організаційно-розпорядчу функцію юридичної особи публічного права, то тоді такі, юриди... такі керівники повинні подавати декларацію, тобто декларувати свої доходи.
Нагадаємо, на Ольгу Рукавішнікову відкрили кримінальне провадження за підробку табелю робочого часу та можливе працевлаштування мертвих душ. Правоохоронці також вважають, що до махінацій може бути причетний і її батько Володимир Балакін. Михайло Гаркавий, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.
У Кривому Розі знову нападають на депутатів. Цього разу жертвою став член партії «Батьківщина» у Центрально-міській райраді Вадим Мірзоян. Його побили, коли чоловік повертався ввечері додому. Однопартійці назвали те, що сталося, політичним переслідуванням. А у поліції вже шукають винуватців побиття, яке потрапило на камери відеоспостереження. Про подробиці інциденту розповість Артем Нован.
дев'яте січня, близько дев'ятнадцятої. До другої міської лікарні карета швидкої медичної допомоги доставляє тридцятичотирирічного чоловіка із численними травмами.
Вчера к нам поступил пациент, э, избит неизвестными. Это было вечером, в районе семи часов вечера он поступал к нам в отделение. Э, ну, есть многочисленные травмы там, конечностей, черепно-мозговая травма. Состояние сейчас средней степени тяжести, лечение в полном объеме.
Ім'я потерпілого лікар не називає. Але того ж вечора на офіційній сторінці політсили «Батьківщина» в соцмережі з'являється інформація про жорстоке побиття депутата Центральної міської райради Вадима Мірзояна. У партії таку наругу над колегою розцінюють як політичне переслідування. А очільниця «Батьківщини» у Кривому Розі Ольга Бабенко взагалі називає це замовленням.
Я тоже так считаю, что это политический заказ, ничего другого. Вадим очень хороший человек, и мы убеждены, что иначе нельзя. Обязательно нужно расследовать такое, потому что становится страшно не только политическим э, силам.
Ввечері чоловік, як завжди, повертався додому, проте його збили з ніг невідомі. Нападники бризнули в очі з балончика, після цього завдали ударів сталевою трубою по голові, тулубу, руках та ногах. Закінчивши бити, чоловіки швидко втекли. Через погане самопочуття Вадима Мірзояна вийти на зв'язок з ним вдається тільки в телефонному режимі. Проте депутат не в силах розмовляти та майже одразу передає слухавку дружині.
Вечером пришел с работы, побили. Все, коротко и ясно. Кто побил, что побили, мы не знаем, да что и так далее. Все. Больше комментировать мы сверх не можем, <laughs> потому что мы сами не знаем, почему так произошло.
До поліції виклик про напад на депутата передали вже з лікарні. Наразі правоохоронці розслідують справу за статтею «Замах на вбивство».
До єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено відомості з попередньою правовою кваліфікацією, а саме це за частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої хуліганство та статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України, саме це замах на вбивство. В ході проведення досудового розслідування працівниками поліції було опрацьовано відео з камер відеоспостереження та було встановлено, що до вказаного злочину може бути причетно троє осіб.
Нагадаю, в дві тисячі вісімнадцятому році побили помічника депутата міськради Світлани Сови Сергія Мокрякова, депутата міськради Андрія Немченка і помічника депутата Бориса Бичкова. Артем Нолан, Олег Нікітін. Підсумки тижня, Перший міський.
Понад шістдесят ударів ножем. Цього тижня місто сколихнуло жорстоке вбивство. Містянин зарізав знайомого, з яким перед цим випивав за одним столом. Чоловік отямився після скоєного та навіть сам викликав поліцію та усьому зізнався. Каже, захищав честь дружини. Про мотиви кривавої розправи дивіться далі.
Ось тут, саме на цьому місці, знайшли труп чоловіка, жорстоко вбитого у стані алкогольного сп'яніння. двадцятивосьмирічному хлопцю нанесли шістдесят ударів ножем у грудну клітину, живіт, ноги та руки. Зараз тут сніг та нічого не нагадує про ту страшну ніч, коли між товаришами по чарці розгорівся конфлікт, результатом якого стала смертельна різанина. З особистих джерел Першому міському стало відомо, що загиблим був громадянин Російської Федерації. За словами кривдника, конфлікт виник після того, як загиблий вдарив його жінку та лайливо висловився щодо релігії. Чоловік не стримався та завдав численних ударів ножем. Психологи кажуть, таке жорстоке вбивство могла скоїти людина у стані афекту.
Слишком много аффекта было, и тогда до тех пор, пока вся агрессия не выйдет, человек просто не может остановиться. Человек психически способен восстанавливаться, то есть свалиться в психотическое состояние и вернуться потом в нормальное, адекватное состояние и понять, что натворил.
Після скоєного чоловік пішов до найближчого супермаркету та розповів про злочин охоронцям, які викликали поліцію. Співробітники магазину коментувати подію відмовились. А ось в поліції повідомили, що зловмиснику вже оголошено про підозру у вбивстві.
Наразі його затримано у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України, внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, а саме це вбивство. Наразі слідчі дії тривають.
За останні три місяці це вже не перше вбивство через зловживання алкоголем. дванадцятого листопада у селищі Авангард сварка між коханцями закінчилась кривавим вбивством. Вночі після великої кількості оковитої тридцятивосьмирічний чоловік забив голіруч свою співмешканку. тринадцятого листопада у центральному міському районі в одному з житлових будинків знайшли труп чоловіка. Напередодні трагедії він з товаришами по чарці розпивав алкогольні напої. У жертви виник конфлікт з одним із гостей, через що й трапилось вбивство. Артем Нолан, Олег Нікітін. Підсумки тижня, Перший міський.
Таким побачили цей тиждень журналісти Першого міського. Нехай наступні сім днів принесуть вам добрі новини. У студії працювала Наталя Болдинська. До зустрічі на головному телеканалі міста.